Рукою за руку тримаємо прапор. Дух святої свободи над нами летить. І хоч за спиною гуде генератор, та світло в очах запалить цей світ. У соборності сила, а в єдності вічність. Важливо нам всім пам'ятати про це. Розквіта Україна, рідна та мила. Всі ми чекаємо єдину лиш вість. Від Карпат до Азовського моря, без болю та горя. Слався соборність, лети немов птах. Над нами всіма розвивається стяг. Синє небо та жовті поля належать далеко не стінам, а серцям. Хай мирно живуть люди й кажуть, це наша земля. Це, в першу чергу, необхідно всім нам.